Друзі, вітаю! Підрив Каховської ГЕС – це найбільший теракт ворога проти цивільного населення України. Він має е, на меті, знаєте, декілька складових. По-перше, це е, спроба зупинити контрнаступ сил оборони, зокрема, е, знаєте, коли існує загроза е, ядерної катастрофи після такої, то ворог ставить на те, що світ змусить е, <laughs> Україну зупинити контрнаступ дійсно і сісти за стіл перемовин. А з іншої сторони, це навіть тактично ворог намагається зробити все, щоб не було десантування з одного берега Херсонщини на інший наших сил паралельно з рухом там з інших напрямків. Другий момент – це він більш глобальний, це спроба вибити Україну з, м, е, знаєте, системи продовольчої безпеки світової, оскільки е, те, що е, ну, підрив Каховської ГЕС, він руйнує всю систему зрошування на півдні. І фактично е, м, аграрний сектор півдня, він, на жаль, буде практично знищений. Ось. І третя складова – це деокупація півдня і Криму, щоб для України стала, скажімо так, економічно недоцільною. Ворог так робить. І фактично випалює землю. Крим зараз буде позбавлений водопостачання. Е, А враховуючи руйнування системи зрошування, аграрний сектор Криму, який і без того був слабкий, е, ну, його просто теж не буде. І, ну, ворог робить з півдня випалену землю. А для того, щоб відновити її, ну, це буде непідйомно для економіки е, України. Ось так робить ворог. Е, Ну і, звісно, головна мета – це підняття ставок і глобальний сигнал всім у світі, що ви не вірите, мовляв, ядерною зброю, так ось дивіться, що ми робимо. Що з цим потрібно робити? По-перше, жителям Херсонщини, мені дуже прикро, мені дуже прикро, але Херсон, Херсонщина, потрібно евакуйовуватись. Дійсно, підтопленими будуть низка населених пунктів, і в цілому інформація про те, що Каховську ГЕС відновити вже неможливо, вона є офіційною. От. А, так, звісно, рівень води буде підніматися і піку досягне сьогодні, а, але ну, в подальшому, в подальшому підтоплені е, містечка, села, вони перетворюються, ну, на болота, а, на жаль. І, е, чесно, <laughs> світова спільнота, як завжди, імпотентна просто, судячи з реакції наразі. Е, н- хочу також сказати, будь ласка, не, ну, розумійте, в яких умовах працює місцева влада зараз. Це техногенна катастрофа, аналогів якої не було десятиліттями. Відповідно, друзі, потрібно розуміння. Беріть, будь ласка, в тому числі відповідальність за власне життя у свої руки, в тому числі. Друзі, в будь-якому випадку за це все ворог буде відповідати і платити. Гніву не вистачить. Переможемо всіх.